На хвилях обласного радіо програма про людей і події, які вершили і творять нашу країну. Це моя Україна.
Усім вітання, говорить журналіст Василь Левицький. четвертого березня в Кропивницькому відбудеться вечір пам'яті Володимира Івасюка під назвою «Синергія стихій». Більше про захід та про постать самого Володимира Івасюка, композитора, виконавця, поета, розповість наша гостя Ірина Ткаченко, співорганізатор заходу «Синергія стихій», координатор мережі освітніх кемпів «Чистий простір». Захід, присвячений Володимиру Івасюкові, проводиться в нашому місті не вперше, так? Зокрема, і за вашу ініціативу не вперше.
Так, зокрема, за нашої ініціативи вчетверте. Вчетверте ми шукаємо нові формати, залучаємо більше людей і шукаємо інші локації, де можна було б експериментувати і дати людям можливість заспівати, заграти його музику, долучитися в якості співорганізаторів або людей, які допомагають в якійсь частині. Цього року захід відбуватиметься в креативному ай ті-просторі «Ково». Це теж експеримент, бо зазвичай ми обирали або кав'ярні, або галерея Єлисаветград була партнером. Тут ми вирішили поекспериментувати і запропонувати нашим відвідувачам таку собі драматургію, дійство, імпреза. От ми досі в пошуку, як це назвати, те, що ми вигадали, до чого нас наштовхнула творчість Володимира Івасюка. Незвичайна, стихійна, цікава, самодостатня і завжди актуальна з того часу, як вона була створена. То сподіваємося, що для наших глядачів і поціновувачів його творчості цей експеримент буде цікавим на відкриття і допоможе під іншим кутом зору подивитися на його долю, на його творчість, знайти якісь інші точки дотику.
Чого можна очікувати слухачам, поціновувачам творчості Володимира Івасюка саме цього разу?
Цього разу будуть експерименти, будуть аудіовізуальні ефекти, будуть різні стихії – музика, вірші, голос як стихія, танець. Будуть експерименти у творчому форматі стихійних читань. Це новий проект, який стартував в нашому місті з червня минулого року. Його ініціатором є Оля Цимбаліст, редактор видавництва «Імекс». Стихійні читання – це формат, у якому люди тематично читають певні тексти в певному антуражі із зав'язаними очима. Чому ми використали цю, цю, цю деталь і чому ми поєднали, так, от ніби на перший погляд, класичний музичний вечір в очікуванні людей із стихійними читаннями? Є такий факт із біографії Володимира Івасюка, коли він народився, в перші хвилини його життя діткам маленьким капають очі для дезінфекції. І йому закапали очі не тим розчином, не тієї концентрації. І був ризик, що дитина буде сліпою. Але завдяки батькам і оперативності лікарів цей недолік було виправлено. І досі в книзі спогадів батька згадувало, що все життя в нього був маленький такий чорненький шрамик у вигляді Краплі сльози на обличчі, як слід від того опіку. І от ми, коли планували сценарій, от цю деталь згадали, вона такою була досить гострою, впливовою, коли ми про неї дізналися, будучи в Чернівцях у музеї квартирі Володимира Івасюка, і вирішили от стихійні читання сюди застосувати, оскільки є цей момент сприйняття текстів, музики з зав'язаними очима, це завжди актуалізує якісь інші наші канали сприйняття, це можуть бути якісь свіжі емоції, свіже перепрочитання. Зазвичай пісню співають, тут буде експеримент читання. Розраховуємо, що це буде вдало і це буде цікаво.
Нагадаємо, хто такий, власне, Володимир Івасюк і, зокрема, хто він для вас, пані Ірино?
Це видатний композитор, талановитий автор, людина, яка дуже рано пішла з життя, і, я думаю, для більшості українців відомі окремі факти із тієї історії. Доводять, що це було не самогубство. Я нагадаю, що в Брюховецькому лісі знайшли тіло Володимира так, повішеного.
тридцятилітнього.
Була версія самогубства, і, до речі, зараз це кримінальне впровадження є відкритим, тобто слідство як таке має тривати. Кому цікаво, можна почитати спогади батька Володимира Івасюка. Там дуже багато описано про ті деталі очікування, коли сина не могли знайти, коли не пускали на оглядини тіла, коли приховували певні факти. І то була величезна драма в історії всієї України, коли те, що недогідне мистецьке, та, те, яке могло бути зброєю проти тоталітарного режиму, коли воно просто фізично знищувалося. В певний момент мого життя, це вже було в дорослому, свідомому житті, я усвідомила, що крім того, що він є автором певних пісень, які є фаворитами, так, от в нашому культурному просторі серед багатьох людей різного віку, що я про його життя фактично нічого не знала. І так сталося, що в складі делегації до Чернівців в межах проекту ми потрапили в музей, в квартиру музей Володимира Івасюка, і там була можливість відкрити для себе цю історію. Я пів екскурсійного туру просто плакала, тому що коли ти ці всі деталі сприймаєш вже через призму свого досвіду, своєї позиції як матері, для мене це було надзвичайно вражаюче. Було боляче від того, що ти ніби як і свідомий громадянин, а щось не знав, можливо, не своєї вини, але тут ти це відкрив, і по поверненню в місто наше, в Кропивницький, я відчула просто таку маленьку відповідальність хоч раз у рік нагадувати про це от таким заходом мистецьким. Були перші заходи, коли ми дивились фільм плюс музичний супровід. Були імпрези, були творчі вечори, кавер-вечори в кав'ярнях. Цього року експеримент, але це кожного року нове наближення. Кожного року ти маєш можливість в день його народження, четвертого березня, оголосити та от промовити цю історію, нагадати. І Прилучити тих людей, які молодого покоління, для яких це теж стає відкриттям.
Варто згадати, звичайно, що якщо говоримо про постать Володимира Івасюка, то і, зокрема, про нього як про музиканта, митця, славнозвісно, звичайно, що «Червону руту», яка зайняла перше місце на всерадянському тоді ще конкурсі «Пісня року». І далі займала ще перші місця в рейтингах інших країн Східної Європи. Ну а далі фільм під назвою «Червона рута», одноіменний фестиваль, який згодом назвався. Тобто це певна епоха, можна говорити про Володимира Івасюка як про автора певної епохи.
Безперечно. І це, знаєте, на той час це було трендово, і це був той формат, в якому проявлялася українська ідентичність. І надзвичайно важливо, от, якщо вам буде цікаво, фільм «Моє життя обірвана струна», там є фрагмент, де колектив просто грає от його музику, і, і там диктор наводить алюзії, що це нагадує музику Бітлз. Тобто це було щось модерне, сучасне, воно йшло десь туди от з Буковини, так, і ширилось Радянським Союзом, стверджуючи і для інших народів, ось ми українці, а у вас теж є якийсь музичний код. І цього боялася радянська влада, цих ідентифікацій, цих самодостатніх таких проявів, і українців, зокрема. І наша мета от оці коди постійно підживлювати. І, знаєте, цей захід, він є одним із складових проекту «Мости до міста». Ми вже вдруге будемо прокладати такі символічні мости, і, зокрема, от зараз це місто Чернівці. І таким матеріальним мостом, метафоричним, правда, будуть листівки, створені нашою художницею Ольгою Макаревич за мотивами пісень Володимира Івасюка. Аналогів такому формату в інтерпретації його пісень ми не знаходили. І ми підготували такий сигнальний маленький, щоправда, тираж, але ми їх подаруємо і в музеї, і в бібліотеці, яка Чернівецька, яка носить ім'я батька Володимира Івасюка. І їх можна буде побачити і в соцмережах, тобто для себе, можливо, скачати, використовувати. Будемо думати, що робити з цими ілюстраціями далі. Реально їх можна відтворювати і на сумках, наприклад, екосумках, на футболках, як листівки. Тобто, можливо, мурал захочуть зробити наші активісти в Кропивницькому. Я не знаю, чи був Івасюк у нашому місті, не можу я цей факт з'ясувати, але от, от така його присутність, так, це теж от буде такий особливий, знаєте, продовження його життя.
Пісні його були скрізь.
От коли ти про людину не говориш в минулому часі, а розумієш, що от його творчість надихає ще на якусь співтворчість. Це величезна сила таланту і от, от тої самодостатності пісні, музики, яку він створював.
Та й часто ми чуємо пісні, але не задумуємося над тим, хто автор, хто їхній автор. А от пісні «Я піду в далекі гори», «Мила моя»,
На довгий час люди думають, що це народна творчість, це вже вищий знак якості, так от пісні. Надзвичайно цікаві такі комунікації між містами можуть виникнути. У нас буде можливість подарувати ці листівки його родичам, сестрам. Також запланували ми ще відвідати містечко Кіцмань, де він народився. Сподіваємося, що погода нам це дозволить.
поблизу Чернівців.
Так, так, це недалеко.
Дуже важливий цей момент, так, подорожувати в місця, де митці народжувалися, жили, творили, побачити, що, що їх надихало. Це ще за теорією Гумільова місце розвиток митця. Це теж цікаво, от в напрямку досліджень урбаністичних, місто, яке надихає, яке допомагає творити, музичний код міста. Будемо шукати, будемо популяризувати його творчість.
І шукають і популяризують його творчість, зокрема, люди із гурту музичного «Приходьте завтра», які також роблять переспіви пісень Володимира Івасюка, і їх також можна було почути на попередніх вечорах пам'яті Володимира Івасюка, і, зокрема, буде почути можливість на найближчому четвертого березня.
Так, зокрема, кавер, кавер на його пісні є представлені в багатьох гуртах всеукраїнського рівня, і якщо пошукати, можна знайти досить цікаві інтерпретації, де і молодь переспівує, і де є такі камерні переспіви. Це, це дуже цікаво. Це означає, що музика вічна і вона цікава для молодого покоління.
Отже, можна завітати, вхід вільний, я так розумію.
Так, вхід вільний. Що ми ще нашим відвідувачам, глядачам запропонуємо? По-перше, ще до четвертого числа можна зареєструватися і долучитися в якості чи музиканта, читця, або просто допомогти в чомусь, якщо в людей є ідеї. В цьому і наша особливість кожного заходу, який ми щороку проводимо, що це не академічно, це не концертні зали, це от така стихійна організація, яка показує неформальний підхід до інтерпретації його творчості. Також у нас будуть запропоновані в якості сувенірної продукції, яку можуть купити наші відвідувачі, це медово-імбирні пряники із орнаментом червоної рути. На виручені кошти, власне, ми будемо тиражувати листівки, які повеземо до Чернівців.
Тобто матиме ця справа продовження, так як вона нині має продовження вже вчетверте у вигляді даного заходу, присвяченого пісні, в широкому значенні пісні Володимира Івасюка, так і матиме продовження надалі, прокладаючи мости до Чернівців.
Так, так. Так, і, і я сподіваюся, що наступного року, це вже буде вп'яте, коли ми організовуємо, особисто наша команда в Кропивницькому такий вечір. Ми подумаємо ще про якийсь масштабний такий фестиваль, не червоної рути, а от, можливо, це буде кавери от на його пісні або авторської музики. Будемо думати. Головне, що це не зупиняється, і це вже тебе так захоплює. Для нас це справа честі, і це наш такий жест, от такий скромний жест поваги до пам'яті цієї людини.
А четвертого березня, власне, в цю суботу можна завітати на провулок Василівський, який на набережній, в Ковоцентр. Знаходиться він на останньому поверсі, на п'ятому поверсі. Час
Ось о сімнадцятій годині початок, орієнтовно до вісімнадцятої тридцять. Беріть гарний настрій з собою і чекаємо.
і примножуйте його. Дякую. До вашої уваги пісня Володимира Івасюка «Мальви», яка звучала на минулому вечорі пам'яті видатного українського композитора. Виконує місцевий гурт «Приходьте завтра».
Заснули мальви біля хати, Їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матері любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем, мальви буйних луг, торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що не відзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо я ласку не встигла принести, прости, прости,
На завершення програми прозвучить пісня, яка свого часу знайшла відлуння в серцях мільйонів і мільйонів людей. Пісня, яка стала однією з найвідоміших українських пісень у світі. Славнозвісна музична візитівка України «Червона рута». Співає її автор Володимир Івасюк.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Ви слухали програму «Це моя Україна». четвертого березня в Кропивницькому відбудеться вечір пам'яті Володимира Івасюка під назвою «Синергія стихій». Більше про захід та про постать самого Володимира Івасюка, композитора, виконавця, поета, розповіла наша гостя Ірина Ткаченко, співорганізатор заходу «Синергія стихій», координатор мережі освітніх кемпів «Чистий простір». Передачу підготував журналіст Василь Левицький. Пам'ятаймо, що Україна – це всі ми разом. До зустрічі!